Не спати у Києві. Документальний фільм про повномасштабне вторгнення презентували в Україні та Сполучених Штатах Америки. Кінострічка про історію американця Пітера Дюка, який у перші дні війни почав збирати допомогу українським військовим. Він організував збір коштів і, як один із водіїв конвою, разом із іншими волонтерами подолав шлях із Талліна до Києва. Упродовж фільму Пітер відкриває для себе дух і єдність, мужність та самопожертву українських воїнів. Фільм передусім розрахований на іноземного глядача, щоб підтримка військових у боротьбі лише зростала.
I worked in Hollywood as a cameraman at a, as a studio for twenty-five years.
Я пропрацював двадцять п'ять років оператором в Голлівуді. Останнім часом на цих зйомках я відчував себе емоційно спустошеним.
And this was a very fun time, but after a while, uh, these projects in Hollywood, they started to uh, be kind of empty, emotionally empty, no heart.
Коли почалась війна, я відчув, наскільки мені страшно за Україну, і я хотів робити усе, що в моїх силах. Але я не військовий, тому я поїхав в Україну і спробував використати свої здібності режисера та оператора, щоб розкрити світу, що тут відбувається.
And then Russia invaded Ukraine, and I, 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 I felt so strongly, so.
Всі проекти, які я роблю в Україні, набагато важливіше за будь-що, що я створював в Голлівуді.
Це важливе кіно, воно важливе для нашого західного глядача, для людей з країн Європи, зі Сполучених Штатів, для того, щоб показати, що такі люди, саме як і вони, вони донатять, вони привозять автівки в Україну.